Можливо почати користуватися C R M, якщо бюджет на її впровадження обмежений?
Так, звісно, завдяки тому, що всі, ну майже всі C R M-системи зараз хмарні а, і працюють по формату підписки, тобто де ви платите невеличку суму щомісяця для того, щоб користуватися програмою, то, в принципі, її дозволити собі може будь-який бізнес, маленький, мікро, просто людина, яка сама є своїм бізнесом. А більше того, є розробники програмного забезпечення, які надають частинку функціоналу в безкоштовне користування, якісь там базові інструменти, яких, в принципі, для початку вистачить, якщо ви, наприклад, впроваджуєте її на старті бізнесу, коли бюджет ще не дозволяє особливо там розігнатися з якимись інструментами. В Своя C R M ми використовуємо таку модель підписки, тобто в нас є безкоштовна версія, туди входять базові інструменти по роботі з клієнтською базою, картки клієнтів, якась нескладна аналітика, цього, в принципі, цілком вистачає для початку, і цим може користуватися будь-хто, залежно від того, які бюджети і, в принципі, молодий бізнес чи вже працює доволі давно.